Новини Кременчука на телеканалі Лтава. Вітаю усіх, хто дивиться нас у цій порі. Сьогодні у випуску: в Кременчуці реалізують механізм впровадження енергоефективних технологій у житлових будинках міста. Розпочалися громадські оплачувальні роботи, новини комунальні та спортивні. До вашої уваги. Не перемикайте. З настанням літа у центральній частині міста перекрили декілька доріг. Зокрема, по вулиці Гоголя, позаду готелю «Онтаріо» та по вулиці Бутиріна в районі першої міської поліклініки. Також ізольована і значна ділянка від вулиці 29 вересня до Пролетарської. Ведуться ремонтні роботи. Обмежено не лише рух автотранспорту, а й закрито прохід по тротуару. Через те пацієнти лікувального закладу та жителі прилеглих житлових будинків скаржаться на незручності. За їх словами, така ситуація повторюється вже другий рік поспіль, бо минулого літа вулицю Бутиріна теж перекривали. Як довго доведеться терпіти кременчужанам, ми поцікавилися у начальника управління житлово-комунального господарства Івана Москалика.
Об'єкти, де закрито рух, тимчасово закрито рух. Перший об'єкт – це перехрестя Красіна Шевченка. Згідно рішення виконавчого комітету та згідно заявки нашої ТЕЦ, там обмеження руху, закриття руху, там буде з 1 червня по 15 червня. І на сьогоднішній день на цій ділянці дороги не ходять громадський транспорт, наразі я маю на увазі тролейбуси. Планово роботи будуть закінчені 15 червня. Всі повинні розуміти це, і роботи планувались, це не аварійні роботи, це заплановані роботи, які за певний період часу, я сподіваюся, що це буде планово, закінчиться.
Попрацювати на користь громади, а ще і підзаробити на свої потреби. Молодь Кременчука має таку можливість. У місті стартували громадські оплачувальні роботи для школярів та студентів. Основна їх мета – матеріально підтримати дітей віком від 14 років. Перевага у працевлаштуванні надається пільговикам. Завдання для юних працівників – підтримувати чистоту у міських парках, розважати малечу на дитячих майданчиках, допомагати у державних установах. Перший робочий день зафіксувала наша знімальна група.
Артем вперше бере участь у громадських роботах. Про можливість підзаробити під час канікул дізнався від товариша.
Друг мой со двора в прошлом году ходил убирать тоже. Ну, я решил тоже пойти помочь парку.
Ну, и подзаработать, конечно.
На что потратишь заработанное?
Ну, я хотела собрать новый компьютер, и деньги пойдут на компьютер на новый.
Таких працівників, як Артем, цього року 250. Втім, бажаючих попрацювати влітку набагато більше, стверджують організатори. Тож перевага у працевлаштуванні надається дітям пільгових категорій.
В першу чергу на громадські роботи залучаються діти пільгової категорії. Цього року ще додатково додали пільгові категорії – це вимушені переселенці, діти, батько яких в АТО, ну і ті, які демобілізовані, теж мають певні пільги. Це пільгова категорія в першу чергу беруться на роботу.
Підлітки прибирають паркові зони Кременчука, займаються благоустроєм зон відпочинку, допомагають сортувати документацію в державних установах, доглядають малечу на майданчиках.
Мы с детками устраиваем конкурс рисунков, там можно увидеть их. Потом мы рисуем аквагрим. В следующий понедельник собирались делать кукольный театр с ними, играть с игрушками. Ну, разукрашиваем, играем в игры.
Там беру сам и чем-то играюсь. Один раз построил большой самолет и его сфоткали. А то иногда, когда нахожу друзей, гуляю со своими друзьями.
Тривалість робочого дня для молоді складає 4-5 годин. Зарплатня юним робітникам виплачується за кошти з міського бюджету.
Всі разом вони отримують однакову заробітну плату, це мінімальна заробітна плата 1218 гривень, яка встановлена на сьогоднішній місяць.
Більшість працюючих вже вирішили, куди витратити зароблене.
Я хочу сделать наш город чище, чтобы все поняли, что мы живем в этой стране и должны попасть в Европу.
Куда деньги потратишь заработанные?
Я хочу потратить на летний отдых.
Я решила помочь парку и вообще поубирать, заняться чем-нибудь.
Куда планируешь заработанное потратить?
Потратить, наверное, на школу, на школьные принадлежности и вообще на вещи.
Да, помогу родителям, может, приюту дам.
Організатори ж сподіваються, що зможуть збільшити кількість робітників, аби більша кількість молоді змогла цього літа попрацювати на користь громади.
Бажаючих набагато більше, чим ми можемо прийняти, тому ми вже звернулися до міської ради з проханням виділити нам додаткові кошти ще на 66 осіб для серпня місяця, для того, щоб всі охочі, які мають бажання, змогли попрацювати та заробити кошти.
Вчора у міськвиконкомі відбулася зустріч фахівців відділу енергоменеджменту та енергетики з керівниками ОСББ. Присутніх ознайомили з підписаним на форумі енергоефективного партнерства меморандумом.
Цей документ передбачає впровадження енергоефективних технологій у житлових будинках шляхом здешевлення кредитів за рахунок бюджетних коштів.
Одне з головних завдань меморандуму є стимулювання населення до використання у своїх помешканнях енергоефективних заходів. Тобто пропонується механізм відшкодування частини відсотків за кредитами, отриманими ОСББ, на впровадження енергозберігаючих технологій. Як приклад, певний відсоток вартості металопластикових вікон чи матеріалів для збереження тепла держава має компенсувати.
Місто Кременчук буде фінансувати 15% процентної ставки, який дає банк для ОСББ. В цьому меморандумі також було підписаний з Полтавською адміністрацією Полтавської області те, що вона буде компенсувати до 10% процентної ставки банку, який дає кредит.
Міська влада зацікавлена в тому, щоб передбачати якісь кошти для компенсації тих відсотків, по яким можливо будуть надаватись кредити. І крім міської влади, як вже було зазначено, це і обласні ради, в частності Полтавська обласна рада, теж будуть передбачати деякі компенсації відсотків.
Українцям потрібно розвивати галузь сучасної інноваційної енергетики та підвищувати енергоефективність економіки України, зазначив спеціаліст відділу енергоменеджменту та енергетики Антон Потапов. Тому першочергове завдання сьогодення – зменшити енергоспоживання та збільшити рівень енергоефективності. Перш за все, радить фахівець, потрібно раціонально використовувати газ і воду, встановити лічильники, можливо, навіть сонячні колектори, замінити звичайні лампочки на світодіодні, утеплити стіни, поставити металопластикові вікна. Це суттєво зекономить бюджет не тільки вашої родини, а й держави загалом.
Відсьогодні в Центрі надання адміністративних послуг приймають заяви від батьків дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, на направлення до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний» на першу оздоровчу зміну. Про путівки для пільговиків докладніше з наступного матеріалу.
Літня оздоровча кампанія стартувала. Пришкільні табори працюють з 2 червня, а перша табірна зміна у комунальному закладі відпочинку «Зоряний» розпочнеться вже за 10 днів. Тож управління у справах сім'ї, дітей та молоді веде підбір та направлення дітей пільгових категорій на оздоровлення у літні табори.
В першу чергу ми <clears throat> підбираємо дітей, яких будемо направляти за рахунок коштів міського бюджету. Цього року виділено 628 тисяч гривень на придбання путівок для таких категорій дітей. Ми провели тендерні процедури, визначили переможця. Це буде дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний», який розташований в селі Потоки Кременчуцького району.
Куди ми будемо направляти наших пільговичків?
За рахунок міського бюджету буде придбано 200 путівок для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Від сьогодні в ЦНАПі приймають заяви від батьків на направлення до таборів.
З сьогоднішнього дня ми вже ведемо прийом документів для оформлення путівок. Наші мешканці, хто звертався до банку даних, писав заяви, уже може з сьогоднішнього дня приходити до Центру надання адміністративних послуг з відповідними документами для того, щоб оформити все, що необхідно, і одержати цю путівку.
При тому деякі категорії пільговиків отримують безкоштовні путівки, інші – з частковою батьківською доплатою.
Я назву ті, хто може скористатися безкоштовними путівками. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти, що потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти, батьки яких перебувають зараз або демобілізовані із зони проведення антитерористичної операції, діти переселенців і діти, чиї батьки загинули під час виконання службових обов'язків. Оці всі категорії мають право на безкоштовні путівки. Крім цього, ми здійснюємо направлення талановитих та обдарованих дітей, які мають досягнення в спорті, в культурі, в науці, перемоги на різноманітних конкурсах та змаганнях перше, друге або третє місце. Вони матимуть змогу отримати путівку з 20% батьківською доплатою. І також діти, що перебувають на диспансерному обліку у лікаря, мають змогу отримати путівку з 30% батьківською доплатою.
Крім того, 230 юних кременчужан отримують і путівки від Полтавської обласної держадміністрації у такі табори.
Табір «Маяк», розташований в Полтавському районі, табір «Антей» в Новосанжарському і табір «Зоряний» в Кременчуцькому районі, наш комунальний. Крім цього, буде здійснюватися направлення дітей і за межі Полтавської області. Миколаївська область – це село Коблево на Чорному морі, Херсонська область – це село Красне, також на Чорному морі, Скадовський район, і Тернопільська область, куди ми також матимемо змогу направити наших дітей пільгових категорій. До речі, у 4 із 6 таборів, в які нам Полтавська обласна державна адміністрація надала путівки, вже здійснено заїзд першої зміни. І наші маленькі кременчужани вже перебувають там на оздоровленні.
У зв'язку з тим, що цього року фонд соціального страхування не відшкодовує часткову вартість дитячої путівки, значно зросла кількість звернень до управління у справах сім'ї, дітей та молоді від батьків, які мають право на користування пільгами при оздоровленні дітей.
Заяв у нашому банку даних набагато більше, вже більше 800 заяв в цьому банку, і люди продовжують іти. Тому ми підготували листа і звертаємося з проханням до міської ради при перегляді бюджету, виконання бюджету за 6 місяців, розглянути питання про виділення додаткових коштів на придбання путівок на оздоровлення. Якщо Це буде можливо, то ми більшу кількість дітей зможемо направити.
Сьогодні в Кременчуцькому міському відділку міліції підвели підсумки роботи за травень та в переддень Дня журналіста привітали працівників ЗМІ Кременчука із професійним святом. Подробиці прес-конференції у кореспондента Тетяни Андрієвої.
Травень місяць виявився для кременчуцьких правоохоронців дуже плідним та напруженим. Серед знакових подій можна назвати декілька. Затримано групу автоугонщиків, які тероризували кременчужан протягом останніх 3 місяців. Також спіймали по гарячих слідах групу із 4 аферистів, які під виглядом соціальних працівників відбирали останні гроші у довірливих пенсіонерів. Вдалося зупинити злочинну діяльність харківського гастролера, який спеціалізувався на крадіжках із офісів. Йому інкримінують 30 епізодів викрадення офісної техніки лише по Кременчуку. Може похвалитися кременчуцька міліція і результатами боротьби із наркоторгівлею. Під час реалізації затримано 3 покупців та розповсюджувача наркотиків. У нього вилучено 200 доз канабісу. Що приємно, активну підтримку у цьому питанні надають кременчужани.
Сразу появились общественные движения, которые неравнодушны и которые хотят избавить Кременчуг от наркотиков. У нас есть Кременчуг без наркотиков. Уже такое движение есть, представители этого движения, которые вместе с нами, в принципе, нарабатывают сейчас и наркоточки, и наркоторговцев, и всю имеющуюся информацию, которая есть у общества.
Найбільш гучною подією травня для Кременчука можна із певненістю назвати пограбування ювелірного магазину в районі центрального ринку. Була і стрілянина, і погоня, і поранені та потерпілі. Завдяки злагодженій роботі міліції та громадськості двох злодіїв вдалося затримати.
От себя хочу сказать, что молодцы, действительно молодцы, сотрудники милиции, то есть проявили храбрость, смелость. Особенно хотелось бы отметить Тареллу, это начальник Крюковского районного отдела милиции, который не побоялся, может быть, он не знал, <laughs> что пистолет огнестрельный, может, знал, но суть в том, что проявил, скажем так, героический поступок. Он преследовал разбойника, у которого был заряжен пистолет огнестрельными патронами, и фактически, как говорят, голыми руками, не произведя выстрелов, они его задержали.
Також Руслан Бірюков виконав приємну місію. В переддень Дня журналіста привітав представників ЗМІ Кременчука із їх професійним святом, відзначивши кожен творчий колектив почесними грамотами за активну співпрацю, за об'єктивне та оперативне висвітлення діяльності правоохоронних органів.
Я вам хочу пожелать, чтобы у вас было такое же чувство юмора, как у одесситов, чтобы вы ко всему относились с юмором, улыбались, и каждый день вам приносил такой вот, как в Одессе говорят, чтобы у тебя был день фартовый, ну так говорят, вот, чтобы у вас всегда был фартовый день. С праздником вас, друзья. Спасибо.
Кременчуцький «Кремінь» в останньому турі чемпіонату України серед команд другої ліги зазнав поразки на виїзді у двобої проти донецького «Шахтаря-3». Цей результат не вплинув на розподіл місць у турнірній таблиці. Наші земляки треті і готуються до матчів плей-офф з Миколаєвом. А ось підопічні Антона Диндікова, які виступають у дитячо-юнацькій футбольній лізі України, здобули чергові 3 очки на домашньому полі. Докладніше Дмитро Демиденко.
Нагадаємо, що футболісти кременчуцького «Кременя» достроково за два тури до завершення чемпіонату забезпечили собі право грати матчі плей-офф за вихід до першої ліги. Необхідні для цього очки вони набрали у грі проти херсонського «Кристалу». Саме цим і пояснюється бліда гра в останніх турах регулярного чемпіонату. Адже завдання мінімум на даному етапі виконано. Головне – готуватися до надзвичайно важливих і відповідальних матчів з Миколаєвом. У поєдинку з донецьким «Шахтарем-3» гості діяли активніше і з вигадкою. Нічого начебто не віщувало біди, але тільки до 40-ї хвилини. За 5 хвилин до перерви червону картку отримав півзахисник кременчужан Євген Опришко. Найцікавіше у цьому двобої відбувалося у другому таймі, причому буквально упродовж кількох хвилин. Спочатку господарі відкрили рахунок. Після удару з-за меж штрафного майданчику м'яч влучив у поперечину, а першим на добиванні опинився нападаючий гірників Ковалець. Минули якісь секунди, і гості встановили рівновагу. Фланговий простріл вдало замкнув головою Дмитро Волошин. А ще через хвилину «Шахтар-3» знову вийшов вперед. Сталося це завдяки ефектним індивідуальним діям Акуліна. Андрій Олійник допомогти своїй команді не зумів. Ці дві останні поразки, звичайно, позитиву ані гравцям «Кременя», ані оболівальникам не подарували. Але ж оцінку нашій команді даватимемо вже 11 червня, коли на Кремінь-арені наші земляки зіграють матч-відповідь з Миколаєвом. А вчора відбувся фінальний тур дитячо-юнацької футбольної ліги України. Кременчуцькі юнаки приймали харківську команду ХТЗ. Цими поєдинками колективи закінчували груповий етап у першій лізі. Нагадаємо, що в обох вікових категоріях хлопці Кременя достроково посіли перші місця у своїх групах. Довели свою перевагу над суперниками юні кременчужани і цього разу. У молодшій віковій групі Ю-15 Кремінь розгромив однолітків із Харкова 8-0. Чотири м'ячі на рахунку Дениса Галати. Дублем відзначився Єгор Костін. По одному разу розписалися у воротах суперників Іван Куць та Тахір Казиміров.
Наша задача основная была клуба выйти в высшую лигу. Мы ее выполнили. Поэтому с сентября месяца, с осени наши детские команды возобновят выступления в высшей лиге ДЮФЛ Украины.
У старшій віковій групі Ю-17 підопічні Анатолія Безуса теж без проблем розібралися з ХТЗ 5-1. Богдан Винниченко забивав двічі, а його партнери Владислав Даниленко, Денис Марченко і Олександр Пойда по одному разу. 9 та 13 червня наші хлопці зіграють чвертьфінальні матчі, які визначать учасників фіналу чотирьох. І саме після поєдинків фіналу ми дізнаємося про переможців у кожній віковій групі.
І наостанок про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-17 тепла, вдень 26-28. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті в Ютубі. Самого найкращого вечора бажаю вам сьогодні. На все добре.